Друзі, Христос Воскрес! А що Він приніс у твоє життя?
Він приніс в наше життя великий план щастя.
Того щастя, якого не знайти серед принад грішного світу.
Христос приніс мені мир, який не залежить від обставин.
Він приніс мені шлях до вічного життя.
Він приніс батьківську любов, якої я не отримала в дитинстві.
Ісус приніс мені розуміння, що я не є самотній.
Він приніс мені спасіння від смерті, яке не міг мені дати ніхто інший, тільки Син Божий.
Ісус приніс мені впевненість у завтрашньому дні, бо я його дитина.
Ісус приніс мені радість, яку не може дати цей світ.
Він приніс віру у прекрасне майбутнє.
Він приніс мені надію, якої, здавалось, більше немає.
Він приніс в моє життя сили йти далі, коли я хотів здатися.
Він приніс в моє життя спасіння, щоб моя душа була вічно з ним.
Ісус приніс спокій в моє життя. Він сказав: прийдіть до мене всі, і я заспокою вас.
Все те, що ми маємо – мир, спокій, впевненість в завтрашньому дні, радість – це тільки завдяки Ісусу. І Писання каже, немає іншого імені, даного людям під небом, щоби спастися, лише ім'я Ісус Христос. Христос Воскрес!
Воскрес!